І це крупно така проблема, яка розглядалася на, на засіданнях і обласних комісій, і на комісіях по екології. Ну а поки не буде господар визначений по даному водосховищу і не буде прийнято експлуатації гідроспоруд, і саме не тільки як САС мисливство рибало тільки рибу ловить і питання задає, а більше нічим не займається. Дана загроза буде існувати. І вона існує, ми постійно то витрачаємо гроші, то десять тисяч, то п'ять тисяч, для того, щоб скидати оці зарослі, що впливають. Дно замулюється, рослинність падає і рівень води, звичайно, зменшується і піднімається, і є там загроза в двох будинках при в'їзді. Це Демкович, в першу чергу, який там проживає, є загроза підтоплення. Ну, на сьогоднішній день загрози немає, вона на... Ми не, ну, в ручному режимі її не, не буде загрози ні прориву дамби, ні підтоплення.
Дякую.
По, по Борщову, по Борщову, значить там
Дякую.